У Тернополі десятого червня розпочалася акція «Тиждень донорства крові». Протягом п'яти днів з восьмої до тринадцятої години усі охочі зможуть здати кров в обласному центрі служби крові для порятунку цивільних пацієнтів і поранених військовослужбовців.
Є великі потреби у донорській крові, незважаючи навіть на те, що війна, тобто є повсякденні потреби і породіллі, і люди, які хворіють на певні захворювання, для яких дійсно ця кров потрібна майже щодня. Охочих є багато, це дуже приємно, що пішов хороший розголос, люди долучаються, активно долучаються і ну, плануємо до п'ятниці, щоб було близько чотириста доларів, донорів, можливо більше.
Донорська кров здатна рятувати життя. Та мало хто знає, що здавати її корисно і для здоров'я самих донорів.
Донація крові корисна, тому що оновлюється організм, тобто кров швидше починає відновлюватися, і при ризиках якихось ситуацій, тобто чи трапляється, наприклад, Д Т П, чи крововтрата, організм швидше адаптується до цього, тобто немає таких великих ризиків для життя.
За словами Олександра Хоми, донорами можуть стати громадяни від вісімнадцяти років, вагою тіла від п'ятдесяти двох кілограмів. Серед тих, хто сьогодні здає кров, Лілія. Вона вирішила стати донором вперше.
Це дуже важливо зараз робити, особливо в час війни і особливо той час, коли нашим хлопцям на війні після поранень особливо потрібна наша кров. І я вважаю, що ну, хоча б час від часу це потрібно робити. І я обов'язково думаю, що я ще прийду в центр переливання крові обов'язково.
Здати кров прийшла також Беатріс. Дівчина вже восьмий раз вирішує стати донором.
Люблю допомагати. І я не знаю, така якась легкість завжди після того, як здаєш. Я взагалі-то давно хотіла здавати. А я здаю вже, це щось моя восьма вроді здача, то <clears throat> у мене був рік перериву по своїх почуттях. І ну, це важливо здавати, тому що ти допомагаєш людям різним. І хоча б якось.
Акція триватиме до п'ятниці. Її приурочили Всесвітньому дню донора крові, який відзначають чотирнадцятого червня.